Вчора від вітру нахилилася 10-метрова димова труба котельні школи №4 у місті Рожище. Тобто виникла загроза здоров'ю та життю людей. Пожежниками димохід демонтовано. Наразі у навчальному закладі на час ремонту в котельні триватимуть вимушені канікули. Про наслідки стихії Михайло Schogoliev.
У школі розповідають, навчання в понеділок розпочалося як завжди, але вже зранку помітили, що комин тріснув, а вдень під поривами вітру почав хитатися. Тому після уроків дітей про всяк випадок відвели подалі і рятувальники з районного відділу МНС разом із працівниками школи трубу демонтували.
Була комісія, буквально в того року і перевірили стан, вона ще написали, що ще вона може стояти. Ну, погода і, як там сказати, обставини штормові не дали їй ще постояти.
Зараз школа не опалюється, тому в учнів вимушені канікули, але вони триватимуть недовго.
Знайдено підрядну організацію, яка вже вчора почала виготовлення нової труби. З цією метою вже сьогоднішнім рішенням комісії виділено 8 тисяч гривень з резервного фонду районної ради. І я рахую, що до п'ятниці труба вже у нас буде встановлена, заклад буде функціонувати в повноцінному режимі.
Пропущені уроки школярам доведеться відпрацювати. Семестр завершиться не 23 грудня, а 28-го. Вчителі ж працюють і зараз.
Плани у нас не зриваються, треба буде все рівно відпрацьовувати це. Ну, вимушений просто така трохи неординарна ситуація.
Збилися наші навчальні плани, а мене почався навчальний рік, перший клас. Ну і бачите, як природні умови створили такі нам, будемо сьогодні непередбачені обставини, які зараз ми маємо.
Вітер нашкодив не лише освіті, все ж труби на Волині падають нечасто, значно більше проблем через ось такі гілки. Старі дерева досить часто ростуть біля ліній електропередач, тому щоразу після сильного вітру у кількох районах немає струму. Найбільше від стихії постраждав Горохівський район, де знеструмило 7 сіл. У Ковельському та Іваничівському районі по два села ще й сьогодні залишалися без світла.
Хочу сказати, що уникнути масштабних відключень вдалося завдяки тому, що наше товариство активно проводить чистку трас, і це якраз і врятувало лінії від попадання на гілляк під час сильних поривів вітру. Ось і нині зараз, коли якраз теж проходить місячник чистки трас, я звертаюся до населення і до голів сільських селищних рад, які би максимально сприяли енергетикам власне в проведенні цієї роботи, тоді масштабних відключень вдасться уникнути зовсім.